Ти привлікаєш либо других людей для того, щоб тобі давали цю любов. От бабуся тобі давала цю любов, у чо- від чоловіка ти чекала цієї любові. От, типа, я тобі даю любов, і ти мені должен же дати взамен точно так же. Від тата свого ти чекала любові, і е, я ж тобі даю, я ж від тебе жду взамен, що ти мені даш то же саме. А вони тобі не давали. А всередині тебе ти вже виросла. От коли ти була там мала в свої вісім років, да, тобі це було крайне необхідно. В свої вісім, в п'ятнадцять тобі це було крайне необхідно, тому що ти мала. Ти не можеш, ну якби дитина, вона не може сама закрити свої собственні потреби, вона їх просто не розуміє. Оскільки ти зараз доросла людина, ти доросла жінка, е, в тебе є всі можливості, щоб відчувати себе. Щоб відчувати себе, відчувати свої почуття, відчувати свої потреби і закривати свої потреби, свої недостатки і свої дири, які в тобі є.